Стати першими. Історії громадських активісток та активістів за права людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень в Україні. Катерина Островська, психологиня, завідувачка кафедри спеціальної освіти і соціальної роботи Львівського національного університету імені Івана Франка, голова організації «Львівська родина Кольпінга», мама хлопця з інтелектуальною інвалідністю, мешкає у Львові. Розкажіть вашу передісторію громадського активізму.
Я собі думаю, якби не той поштовх народження такої, ну, дитини з особливими потребами, не такої, а людини, яка потім була окреслена як дитина з особливими потребами, то я, напевне, про такі речі навіть собі би і не думала, хоча, безумовно, що десь якісь сімейні цінності закладали певні предиспозиції тих дій, які потім вже я робила, маючи власну проблему. Ну, просто в мене така була сім'я, знаєте, дуже активна з точки зору, ну, там, незгоди з Радянським Союзом тої системи. В нас завжди збиралися шестидесятники, то тато був в епіцентрі тих подій, він був юристом, який мав чорний білет, така ціла історія десь, напевне, опору радянській системі, напевне, це закладалося. Але я ніколи собі не ставила ціллю, що я буду громадський активіст. Поштовхом стало, власне, народження, або, ну, не народження, а, власне, хвороба, яка абсолютно випадково, ну, для мене це було непередбачувано, яка мене спіткала, моєї дитини. Він народився в 87-му році, але на початку ми не мали цієї проблеми. Він захворів, ну, умовно кажучи, захворів. Я тепер вже як фахівець, я знаю, що воно себе здекларувало як діагноз уже через 3 роки, тобто в 90-му році.
Угу.
Але діагноз ми отримали вже в 94-му році, бо на той час насправді, ну, я не хочу говорити, що там знали, не знали, але, ну, не знайшли для нас діагнозу. Тобто ми поїхали з ним в найкращу, ну, як мені рекомендували, там по Радянському Союзі, якась одна з найкращих клінік, це інститут Бехтерєва, там якийсь професор. От, і ми поїхали дізнатися в нього, що з моїм сином, і він за тих 15 хвилин там тої діагностики, він йому поставив ідіотія. А я бачила, що це не ідіотія. Ну, і це було поштовхом, що треба вчитися діагностувати. І нам діагноз вже поставили в 94-му році англійці.
Чомусь так ми, можливо, я не сприймала до діагнозу, бо, можливо, нас ще не знали тої проблеми, бо в нас аутизм. Поставили в 94-му році аутизм, він себе, до речі, не проявляє, може не проявляти при народженні, принаймні в ті роки дуже мало знали про симптоматику. От, тому так, наша історія супроводу чи життя з людиною, з дитиною, з людьми з особливими потребами почалася з 90-х років. Це був суцільний пошук, що робити. Ну, просто я вам скажу так. Я не хочу генералізувати цю ситуацію, але я багато від батьків чула, і зі мною це було. Коли ми отримали діагноз, коли ми зрозуміли, ну, справа навіть не в отриманні діагнозу, коли ми бачили, що є проблема, почалася проблема, медична проблема, то я мала такі розмови: здайте, лишіть. Тобто, як на мене, це був час в моїй суб'єктивній свідомості, але я далі маю підтвердження це з розповідей, ну, моїх колег, таких самих, як я, батьків, що була така таке певне настановлення в суспільстві, що таку дитину треба залишити десь в якомусь, я не знаю, закладі, інтернаті. Ну, мені казали про це. Мені казали, в декількох клініках мені про це говорили. Це був кращий варіант. Гірший варіант був, коли просто в мене було декілька випадків, коли нас не приймали в лікарню. Ну, тобто просто відмовлялися, бо не знали, що робити, як дати собі раду. Питання в мене стояло, там виганяють, там не дають, він вмирає, йому не дають раду. Тобто, що робити, щоб він знайшов місце в цьому житті? От так, напевне, стояло питання. Питання стояло в сфері мого взаємозв'язку суспільного, соціального. Прийняття, неприйняття нас таких, тобто де знайти місце, щоб він став, ну, щоб він себе добре почував. Бо для мене були ключовими такі речі, ну, наприклад, я приходжу додому, ну, там якийсь садочок, то ну, нема куди повезти, так, ніхто не бере. Якийсь там, щоб хтось приходив до нас, ну, то я таких місць не знала. Ну, це на початку. От, і, скажімо, я десь там побігла, десь по справах, а він, я не пам'ятаю, ми нянечку ми наймали, вона з ним, бо я його самого ніколи не залишала. Ну, нянечка десь там собі могла сидіти, щось там готувати, їсти. Я приходжу, він сидить в кімнаті і схилився так на руку і плаче. От.
Я ж той епізод не можу. А мені в той час сказали, що він рослина, знаєте. Мені весь час сказали, він рослина, ти його залиши. І я розуміла, що ну, він не рослина. Оцей от такий момент, у мене не було такого там повносправний, неповносправний. Я просто бачила, що він жива людина. Якщо сказати прийняття, ну я ніколи того не, ну, з тим не, ну, я завжди буду до кінця життя, ну, я якби маю такий глибокий, глибокий смуток, і ну, мені завжди його шкода. Там казати не жалійте, це трошки з іншої. Це вже є речі, не шкодуйте, це речі формування самостійності. А от емоційно я завжди буду, ну, але із-за тої жалості, чи, ну, це не слово жалість, із-за того такого великого смутку я роблю всі речі, які я роблю. Просто ті моменти, які я пережила ну, від початку його захворювання, емоційно глибокі моменти, які мене зачепило, вони так і залишилися зі мною в емоційній пам'яті. Тому я про них завжди згадую як якісь такі, які, ну, я не можу сказати нейтрально. Але це були порухи, які спонукали мене до того, що треба щось робити.
Що ви робили опісля викликів, із якими стикнулися?
От я розуміла дуже різку різницю між тим, як суспільство, як люди сприймають тих людей, і між тим, ким є та людина. Я це просто розуміла, ну, напевне, із-за того такого дуже великого емоційного переживання того материнства, що от в мене то моя дитина, ну я так собі думаю. І треба було щось робити, щоб показати, що та людина є така сама людина, <laughs> як всі інші, ну, з точки зору не фізіологічних обмежень чи там розумових, а особистісних. Що ця людина така сама. І вона має право, навіть, ну, вона просто навіть більше потребує якоїсь опіки. От. І тоді почалися якісь кроки. Що треба робити? Спочатку це був пошук якоїсь спільноти. На той час, а знаєте, коли ти починаєш шукати, то воно тебе знаходить. Як ти приймаєш рішення, що я не можу так просто сидіти і там, не знаю, посипати голову попелом і ридати разом зі своїм сином, бо він нещасливий. До речі, я абсолютно не думала за себе. Ну, тобто, що я там щаслива чи нещаслива. У мене так не стояло питання. У мене тільки були такі думки, я дуже добре їх пам'ятаю, що от я би готова була віддати реально, от хай би це зі мною сталося, хай, ну, так, от такі думки були. Тільки щоб йому було добре. Ну, це такий, напевно, інстинкт все ж таки материнський.
І коли я прийняла рішення, що ми будемо робити, ну там лікарні, поїздки, пошуки лікарів, це така історія тривіальна, я навіть не буду про неї говорити. Але в якийсь час ми десь якось, я навіть не пам'ятаю, ну десь ми попали в спільноту, просто якісь люди збиралися, там був Сварник Микола, була Люба Дзьоб. Ви знаєте, я абсолютно не пам'ятаю, де ми зустрілися. Ну, десь ми зустрілися. <laughs> І потім нас покликали на зустріч, приїхала Дзеня Кушпета з Канади. Ну і ми десь теж, так пам'ятаю, купочкою стояли, і ото і почався рух «Віра і світло». Це була така перша спільнота, в яку я потрапила, яка, ну, абсолютно імпонувала моїм переконанням, і де почали говорити, що ті діти є особливі, і де почало надаватися значення їм як якесь унікальне духовне трактування тої ситуації. Там зібралися такі самі батьки, молодь туди прийшла. І, ну, це була така перша спільнота, в якій ми почали відживати. Ну, там же я в тій організації познайомилася зі своїм чоловіком, як теперішнім, бо батько, ну, така класична історія, батько не дав собі раду з тою проблемою. І я познайомилася з приятелем «Віри і світло». Ну і за якийсь час ми одружилися. Ну, сьогодні у нас вже є своя донечка, також наша. От. Ну, ми там були просто членами «Віри і світло». Хоча я там весь час поривалася якісь своїх 5 копійок вставити в процес там, ведення зустрічі і так далі. Але коли там є дуже чітка структура, і там якісь зміни робити, чи якісь свої пропозиції втілювати, не дуже це виходило. Тому на якомусь етапі, ну, скажімо, виходячи з потреб нашого сина, в першу чергу, якби «Віра і світло» для нас залишилася такою спільнотою спілкування, яка дала багато нам з точки зору віри в те, що справді, ну, якби підтвердження того, що наші діти є унікальні, що вони є вибрані, що вони є такі самі особи, люблені, так само, як і будь-яка інша людина. От з точки зору такої конструктивістичної, що подивитися на дитину як на цінність, То дуже багато нам дало. З точки зору того, що для мого сина було дуже важливо ота сама змістова складова «Віри і світло», ті пісні, які там співалися, ті зустрічі з молоддю, якісь поїздки час від часу, табори, служби Божі. І я думаю, що воно навіть терапевтично вплинуло на мого малого. Ота така ну, повна соціальна заангажованість, причому з любов'ю, з прийняттям, з посмішками, з позитивним настроєм, вона відіграла дуже велику терапевтичну роль в нашому житті. Але з точки зору, знов-таки, формальної умов, ну, вже нам того було замало, бо воно не відповідало на потреби, власне, таких дітей, як мій малий, як мій син. Я кажу, малий, ви не звертайте увагу, бо то так, то вже не викоріниш, то паразит, слово паразит. От, і ми почали тоді, вже я познайомилася з чоловіком, у мене чоловік дуже така людина, дуже теж дієва і дуже надійна. І ми разом почали з ним створювати, думати, що створити такого, щоб, власне, умови відповідали потребам такої групи людей з особливими потребами, спочатку дітей, а потім людей по мірі росту нашого сина. Бо це були такі собі якісь інші, можливо, умови, які пропонувала стандартна система.
Розкажіть про створення організації «Львівська родина Кольпінга».
Ну, ми створили свою організацію вже в 2005 році, але спочатку я подумала, що організацію я не можу створити, поки я не буду компетентна. Тобто, якби в 97-му році я поступила на психологію, і повністю спочатку я зайнялася зміною свого фаху. Чоловік мені в тому дуже допомагав, там я закінчила, потім захистилася. І от допоки я не захистила кандидатської дисертації вже по психології, тобто я не стала вже, ну, людиною, яка має розуміння професійне, що я маю робити, які умови я маю створювати, до того часу ми формально організації не створювали. На той час ми діяли швидше за таким стимулом. Я не бачу того, що потрібно моїй дитині, і я буду локально робити те, ну, практично зреалізовувати, якісь будувати, ну, мікроінституції, умовно кажучи. Поки що про якийсь законодавчий рівень не йшлося, про зміну реформування не йшлося. Спочатку це було створення якогось локальної пропозиції.
Яким був перший проєкт громадської організації?
Перший проект такий, що ми взагалі почали проектну діяльність, це було там мистецька майстерня, тобто ми зібрали дві нозології дітей з аутизмом, дітей з синдромом Дауна і реалізовували такий проект, який був, в принципі, покликаний більше на, скажімо, здобуття якихось там соціальних компетентностей. Так? От. А далі крок за кроком, ну, багато проєктів. Я так перелічувати багато. І створення центру, консультативного центру, і створення і проекти з квартир підтриманого проживання, і проекти, які стосувалися охорони здоров'я, медичні, і проекти соціально орієнтовані.
З чим ви зіткнулися на перших порах громадської діяльності?
Постали виклики такі, що якби і до сьогодні ці виклики є актуальні. Спочатку треба створювати, якщо ти маєш ресурс, ну, по-перше, ресурс не є такий, не є складно знайти. Я не говорю про фінансовий ресурс. Ми часто дуже багато ініціатив вмирають на рівні такого певного стереотипного мислення. Нема грошей, нема ініціативи. Це, ну, невелика неправда, але неправда. Тобто спочатку треба, ми маємо взагалі усвідомити, який навколо нас ресурс. Ми усвідомили з чоловіком, ресурс – це люди, ресурс – це хоча б якісь елементарні можливості, ну, скажімо, вкладення своїх власних фінансів. Якщо ти хочеш щось зробити, ти маєш подумати, що ти маєш вкласти сам. І третій, такий мій дуже важливий, принципова така моя позиція, це не треба відразу прагнути, вибачте за такий, знаєте, можливо, аналогію, золоті унітази будувати. Почати можна з дуже простих речей. І якщо ти маєш таке мислення, що почати треба з дуже простих речей, то дуже багато речей ти можеш зробити. І тому, якби, краще робити, ну, відразу на місці якісь створити умови, які ти можеш створити, а потім їх описати і перетворити в законодавчу ініціативу. Це наш стиль.
Яким є зараз суспільне ставлення до людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень?
Ви знаєте, інформація, яка все-таки доноситься, вона впливає на людей. Тобто, ну, принаймні, багато хто розуміє, що не можна чіпати. Але з точки зору ставлення, мені здається, воно яке було від зародження людства, таке залишиться до кінця. Воно відсотково, воно завжди є однаковим. Ну, тобто, більшість живе за біологічною моделлю. Слабший має, ну, його не має бути, він заважає. Ну, і відсоток завжди цей більший. Він завжди більший. Інше питання, якщо ти такій людині кажеш, що за це ти понесеш кримінальну відповідальність, бо сьогодні ми маємо так, такі можливості сказати, ну, то він буде боятися. Ну, це навіть от показує приклад от цієї квартири. Коли ми тут вселилися, ну от справжня інклюзія, ми вселилися в той будинок, де абсолютно немає ніякого відношення цей будинок до людей з інвалідністю. І ми тут хотіли саме тут бути, бо нам, ну, по-перше, імпонує, що це в центрі, і наші діти мають право бути. І коли ми 2 роки ми боролися з нашими сусідами, вони на нас на суд подавали, тому що вони казали, ви не маєте права бути тут, бо це житловий будинок, виїжджайте кудись на Україну. Це типова реакція. У нас таких приміщень є декілька, і в кожному приміщенні ми мали подібну реакцію. Тому відсоток тих людей, які живуть за поняттям слабший, це є той, кого не має бути, завжди є більше.
Що б ви побажали починаючим громадським активістам та активісткам за права людей з інтелектуальною інвалідністю, в тому числі батькам?
Кожен виборює своє місце під сонцем самостійно. Від здорової до людини з особливими потребами. Чим більше ми будемо про себе говорити, чим більше ми будемо експансивні, нам не можна ні в якому випадку ховатися. Тим більше ми будемо, ну, скажімо, говорити, що з нами треба рахуватися. І другий момент, починати з маленького. Починати, ну реально, не треба чекати, що там хтось тобі має якийсь спонсор дати гроші, дати там щось. Воно жити треба в той момент, в який ти живеш, шукати спільноту, яка тебе хоча б зрозуміє. Не боятися йти до лікарів, тому що на якомусь етапі ти все одно знайдеш свого лікаря. Не боятися йти в центри, які пропонують, користуватися тими послугами, на якомусь етапі ти знайдеш того, хто тобі допоможе. І просто починати жити от в тій ситуації, в якій ти знаходишся, бо на Заході Немає, не виліковують, відсоток вилікованих такий самий. Просто єдине, що там все-таки більше система створення умов розвинута. А таку дитину або вилікують, або не вилікують однаково тут і однаково в розвинутих країнах. Цей відсоток однаковий. Тобто починати з того, що ти маєш навколо себе. І більше експансії, <laughs> такої позитивної, і незгоди. Ну, незгоди не деструктивної. Тому що якщо тільки деструктивна незгода, ой, все погано, ну то ти зі своєю дитиною нічого не отримаєш. Якщо ти вийдеш на зустріч, бо довкола, ну точно є люди, які знайдуться і допоможуть. Ну 100% є.
Відео створено в межах проєкту громадської організації Fight for Right «Зміцнення захисту прав людей з інвалідністю» за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Авторка сценарію Ганна Заремба-Косович. Редакторка Анна Яценко. Зйомка та монтаж Вона Продакшн.